Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Давайте розберемось в такому питанні. Ми з вами обираємо депутатів. Так, ми обираємо депутатів. А ми з вами обираємо президента. Так, ми обираємо президента. А хто з вас хоч раз обрав суддю? Були у вас такі моменти, що ви прийшли і обрали суддю? Мабуть, ніхто не обирав, так? І ось з цього моменту починається найголовніше питання. Якщо ми відкриємо Конституцію України, ось вона переді мною, і прочитаємо дуже уважно, що ж наголошує стаття п'ята. А стаття п'ята каже, що народ є єдиним джерелом влади. І народ здійснює владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Стаття шоста каже, державна влада в Україні здійснює на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. І от скажіть, будь ласка, судова влада відноситься до державної влади? Конституція наголошує так, що це державна влада. А де і коли народ обирає цю судову владу? Бо в Конституції чітко наголошено про це. Але всі ми знаємо, що суддів призначають. І це є так сьогодні і було до цього. Виходить, що цю судову владу народ не формує. Так? Так. Тобто, в Конституції чітко наголошено, як має бути. Що таке народ і як він здійснює цю владу. А по факту ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Якщо ми кажемо зараз про судову владу. Тобто нам підмінили поняття, а це поділ влади. А зробили відрив від народу, бо народ не є учасником у виборчому процесі щодо обрання влади, як законодавчої, як виконавчої, так і судової. По факту зараз народ обирає тільки законодавчу владу.
А судова влада, що з нею? Чому народ не обирає цю судову владу? Незалежність вони перетворили на самовідтворення. Тобто люди, які знаходяться при владі, роблять все для того, щоб влада їхня розвивалась, щоб вони укріплялися. Яка ж буде незалежність, якщо представники влади будуть робити все, щоб закріпитись на місцях, щоб утриматись в своїх кріслах? Це їхня буде вже незалежність. Це вони будуть домагатися все, щоб влада була в їхніх руках. Захист прав замінили на корпоративну недоторканність. Тобто, хто зараз захищає права людей? Відповідальності немає жодної. Якщо якась відбувається проблема, ну, наприклад, люди втратили роботу, люди не отримують заробітну плату. Хто їх захистить? Де буде відповідальність і на кому вона буде? Скажіть хоч один випадок, коли влада зробила все для того, щоб захистити права людей, для того, щоб відстояти їхні права. Якщо це стосується народу, якщо це стосується окремих груп населення, виробничих колективів, є цей захист прав? І який цей захист? І хто відповідає за це? І відповідно, це відбувалось при всіх президентах. Давайте згадаємо. Це був Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко і зараз це Зеленський. Що змінилось? Нам завжди постійно кажуть, суди мають бути незалежні. Так кажуть? Так. І це правда, вони мають бути незалежними. Але вони мають бути незалежними від політиків, а не від народу.
Як же повинна бути за Конституцією? Бо ми сказали на початку відео стосовно п'ятої та шостої статті, ссилаючись на судову владу. Якщо джерело влади народ, то перша ланка судової системи повинна формуватися народом. Виходить так. Так. Тобто місцеві судді обираються людьми на місцях. Тобто відбувається виборчий процес. Народ обирає суддів і здійснює таким чином судову владу. Як того наголошує стаття п'ята і стаття шоста Конституції України. І кожен суддя має це розуміти, відчувати і, відповідно, знати про це. Бо їх мають обирати, бо вони представляють державну владу. І народ здійснює цю державну владу. Ось як має бути. І кожен має знати з виборців, який буде обирати суддів на місцях. Хто ця людина? Яке в неї майно? Як вона приймає рішення? Що це за рішення? Кандидати мають бути публічними. Інформація має бути відкритою. І ця інформація має бути зазначена на сайті Міністерства юстиції України. Має бути проста і логічна модель. Місцеві суди обираються громадою, а ці суди представлені з місцевих суддів. І громада таким чином здійснює оцей виборчий процес обрання. Кандидати на посаду судді реєструються за шість місяців до виборчого процесу. Повне досьє має бути у відкритому доступі, а це сайт Міністерства юстиції України. І чітка процедура має бути відповідальності і відкликання. І ось, шановні, в фіналі, що ми можемо сказати? Сьогодні в Україні є влада, всі ми розуміємо. Але та влада, яка не обирається народом, та влада, яка не підзвітна народу, і та влада від імені народу ухвалює рішення. Це судова влада, про яку ми сьогодні і кажемо.
І поки ми не надамо відповідь на одну чітку позицію, а це хто формує судову владу? Хто? Скажіть, хто формує судову владу? Відповіді зараз немає. Так ось, якщо відповіді немає, то жодна реформа, вона просто не спрацює, бо це основа. Це державна влада, це основа державотворення, управління країною. Ось, шановні, про що ми сьогодні з вами сказали, про судову владу. Як воно є і як воно має бути. І, відповідно, чому ж суддів не обирають? Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях, шановні глядачі, чи має народ обирати суддів? Як ви вважаєте? Яка ваша позиція? Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте обов'язково нашими підписниками. Всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей!